Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами приготуємо такий легкий, простий салатик, хоч на кожен день. Коли зима на дворі, цей рецепт для тих людей, яким вже набридла консервація, всякі мариновані огірочки, квашені, і хочеться чогось свіженького і навіть такого святкового. Тому що цей салатик заслуговує навіть на те, щоб бути на святковому столі. Що для цього потрібно? Пекінська капусточка така невеличка, може бути і листя салату. Ось один огірочок я використаю половинку. У мене є помідорки чері, це в мене тут 4 помідорки, їх достатньо, може бути один. І кукурузка. Кукурузку беріть солодку і смачну. От цього залежить, дуже залежить смак салату. Що в нас буде, яка в нас буде заправка? Не майонез і не салатна заправка, таку, як я показую завжди, хто зі мною те знає. Сьогодні в нас буде ось така салатна заправка. Сметанка жирненька, 2 жовтки, білки ми використовувати не будемо, 2 жовтки і гірчиця. 2 столові ложки у нас піде сметанки і чайна ложка гірчиці, тому що вона у нас міцненька. І 2 жовтки. Це все розтираємо, все нарізаємо, накришуємо, це все робиться дуже швидко. І навіть якщо у вас гості на порозі, і вам зателефонували, що зараз приїдуть гості, і цей салат можна зробити швидко, смачно, але він довго тримати його не потрібно. Він такий, що можна поїсти його раз, через годиночку там доїсти його, щоб він не стояв, тому що він пускає овочі, пускають сік, і потім вже вони не смачно, не так свіжо. Ось так, готуємо. Перш за все робимо салатну заправочку. Перш за все відчистили яйця. Яйця потрібно зварити до крутого стану. От. Ось так. І яйця повинні бути такі смачні, тому що від цього залежить і сама заправка. Можна використати у салат і білки, але вони, коли будемо їх перемішувати, вони нам зруйнують всю структуру салату. Розтираємо жовточки. Цю заправку я ще не сказала, і взагалі в цей салатик сіль і перчик до смаку. Інших спецій я не додаю. Отак. Розтерла не ідеально, тому що ми потім будемо ще його розтирати разом з усім. Беру 2 столові ложки Такої смачної сметанки 2 столові ложки так гарно щедро з гіркою. І беру столову ложку гірчички. У мене ця гірчичка остра, ви можете додати не острої, тому я не отак, не повну чайну ложку, але не повну. Чому салатну заправку робимо першою? Щоб вона трішечки настоїлась і подружилася одне з одним, із сметанкою, із гірчичкою. Ось бачите, вона гарно жовтки тепер гарно розтерлись. Дивіться. І ось так ми її залишимо, і через хвилиночку вона стане трішечки рідшою, м'якшою. Ось так, дивіться. Отака вона нам і потрібна. Консистенція такого густого майонезу. Можемо додати трішечки солі, тому що сметана ж не солена у нас, і яйця не солені. І перчик. І обов'язково скуштуйте на смак, щоб ця заправка салатна, вона була смачна сама по собі. Вона вже хвилиночку постояла і вона вже стає рідшою. Капусточку я завжди беру молодесеньку, маленьку. У неї дуже мало ми відкидаємо. Так, я нарізаю не дрібнесенькими шматочками і не дуже великими. Трішечки додаю солі, зовсім небагато. Зовсім небагато перчику, зовсім-зовсім. І я додам для смаку таку дрібочку солі, цукру. І залишу на одну хвилиночку. І нарізаю помідорчики четвертинками. Ось ці, де хвостики, я відрізаю. Беріть помідорчики, щоб були такі тверденькі, і щоб в них не було багато соку. Чері підходять найкраще.
Викладаємо. І ось тепер обкладаємо просто помідорчиками. Ось такий. Помідорчики не солити, не перчити, нічого не потрібно, тому що в них є свій сок, природний смак. У поєднанні, коли ви будете брати собі на тарілочку окремо. Ось так, як набираємо салатик, беремо і з помідорчиком, і огірочок, що попав. Все, що тут є, щоб нам попало. І з яйцем. І ось дивіться. <clears throat> Не змішалося, не склеїлося, не розмазалося. Вся структура огірочок окремо, капусточку видно, кукурузка ось, помідорчик віддає свій сік. Гляньте. Дуже-дуже смачно. Білок я взагалі-то не кладу ніколи, але цього разу я просто прикрасила. Можете цього не робити. Смачно і без нього. Отак. І пробуємо. Угу. Свіжо, смачно, яскраво. На святковий стіл чому б і ні? А ні, на кожен день. Так що готуйте, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. І як я кажу завжди, нехай Господь благословить вас, щоб у вас було для кого готувати, що готувати, де готувати, щоб ви ніколи не були одинокими, ніколи не були залишеними, щоб жили в своїх домівках. Дай Боже нам миру і перемогу. Зустрінемось. А з вами, як завжди, була я, Любов.